Вітаю вас на каналі Кубасик, і сьогодні в нас огляд гри Хроніки Мегаполіса від видавництва woodcat. Це така невеличка карткова гра у кіберпанковому сетінгу, тож зараз я коротко розповім вам правила, а потім ми повернемось до вражень. Отже, на початку гри ми беремо ось такі карти синергії і вибираємо по одній випадковій кожного типу. І ці карти синергії будуть у нас складати райони нашого міста. Ось, припустимо, будуть ці чотири випадкові. Також ми розмістимо наш запас монет і дамо якомусь гравцю таку корону, це значок першого гравця. І потім ми беремо колоду наших гральних карт та беремо з них три випадкові і розміщувати будемо їх у місті. Це буде наша така стартова точка, від якої ми і будемо прораховувати все далі. А після цього кожен гравець отримає карти, і ці шість карт, які в нас є, ми розподілимо за допомогою драфту. Тобто ми вибираємо дві карти, які нам подобаються найбільше, а решту карт передаємо далі. Самі також отримаємо так чотири карти. Знову вибираємо дві, які подобаються найбільше, і решту передаємо далі. А потім останні дві карти отримуємо вже ми без вибору. І так в нас виходять оті шість карт, з якими ми будемо грати цей раунд, а раундів у нас в грі буде три. А після цього вже починається сама гра, і ми, починаючи з першого гравця, будемо ходити по черзі і викладати по одній карті або перед собою, або у місто. Тобто в мене є така карта, я можу її покласти перед собою, або ж викласти у місто, можна викласти тільки у відповідний колір. І активувати обов'язково треба ось цю здібність. Про них я розповім вам детальніше трошки пізніше. Коли в якогось із гравців закінчуються карти на руці, то кожен може зробити ще по одному ходу, і після цього ми підбиваємо підсумки нашого раунду. По-перше, ми маємо подивитись на карти, які ми виклали перед собою, і порівняти їхню кількість очок з кількістю очок відповідного типу у нашому мегаполісі. Отже, дивимось, припустимо, у мене ось така ситуація. В мене є трійка і тут п'ятірка. Це число менше, і воно залишається лежати переді мною. А ось тут у мене шість а тут п'ять. В мене не може бути більше очок, ніж у мегаполісі. Тобто, якби була ось така ситуація, тут лежало б дві карти, то не було б жодних проблем, і ця карта також лишилася б. Але оскільки в мене більше, ніж у мегаполісі, то я маю її скинути. Після того, як всі гравці скинуть оті категорії, на яких вони перебрали, ми дивимось на кожен колір та визначаємо, в кого найбільше очок по цьому кольору. Ну, припустимо, жовтих карт ні в кого не викладено, крім мене. Отже, в мене більшість. І якщо в мене більшість, я забираю карту з найбільшим номіналом із мегаполісу цього кольору. Тобто я беру цю п'ятірочку і беру собі, але не кладу у відкриту, як всі інші карти до цього, а кладу її ось так у свій запас. Але припустимо, що ситуація в нас дещо інша, і в нас є два гравці, в яких по одній ось такій карті. В нас кількість очок однакова тут, і ніхто не має більшості. Отже, ось цю п'ятірочку забрати ніхто не може. Тому ми просто скидаємо її, а оці два суперника, в яких нічия, отримують кожен по одній золотій монеті. Коли ж у нас закінчаться три раунди, ми робимо фінальний підрахунок очок, і ми отримуємо очки, які написані на всіх картах, які лежать перед нами. Ми отримуємо очки, які написані на картах, які ми отримали з мегаполісу. І також ми отримуємо по два очки, тут, бачите, написано двічка, за кожну золоту монету, яка в нас є. Але найцікавіше в цій грі – це різноманітність ось цих карт синергії. Їх у грі багато, я не буду розповідати вам про всі їхні здібності, але от коротко поговоримо про ці чотири, які нам випали. Отже, коли в нас є карта розвідниця, ми беремо ось такий жетончик червоний прапорець та кладемо на неї. І коли ми будемо активувати цю карту, тобто докладати в цей район міста нові сині карти, то ми, по-перше, обираємо, куди перемістити цей прапорець, або можна залишити його тут. І ми беремо ось таку карту. Ці карти – це карти повстанців, і вони, як ви бачите, такого сірого кольору. Ми їх можемо розігрувати також або перед собою, або у мегаполіс, але тільки в той район, де стоїть зараз прапорець. Тобто зараз це можна розіграти до синіх, а якщо прапорець буде тут, то тільки до зелених.
Наступна наша карта – це провісниця, і коли ми її активуємо, ми беремо ось такий випадковий рожевий жетон і відкриваємо його значення. Ми потім дивимось на всі відкриті жетони. Якщо їхня сума не перевищує п'ять або не дорівнює п'яти, то все гаразд і ми нічого не робимо. Якщо ж жетонів ось так назбиралось кілька, і от у нас уже шість в даному випадку, то тоді ми з кожного району вилучаємо по одній карті з найменшим номіналом, і всі жетони ми прибираємо. Далі в нас карта вчений, і тут, в принципі, досить простий ефект. Ви добираєте одну додаткову карту із загальної колоди громадян. І остання наша карта послідовниця, в неї також нескладний ефект. Ви робите один додатковий хід. Ось цих карт синергії в нас по три кожного виду, і здібності там зовсім різні. Як ви можете бачити, вони діляться на комплекти. Тобто, коли ви тільки знайомитесь з грою, ви не обов'язково маєте діставати кожну карту випадково, а можете обрати, наприклад, комплект Б і викласти всі карти саме з нього. Тож на початку я маю сказати, що головний плюс цієї гри – це саме її різноманітність. В подібних іграх, коли ви тільки вперше граєте в неї, ви ще не розумієте, як правильно взаємодіяти з механіками в цій грі, і намацуєте ось ту тактику, якої можна тут притримуватись. І фішкою цієї гри є те, що така, так би мовити, перша партія у вас буде практично кожна партія. Оскільки ви вже могли побачити, що правила надзвичайно прості, тут немає якихось накручених механік, ви або кладете карту до себе, або кладете карту у мегаполіс. І через таку простоту механік головний акцент іде саме на ось ці карти синергії. А оскільки в нас їх чотири штуки по три варіанти кожної, то це дуже велика варіативність. Кожного разу у вас буде зовсім новий мегаполіс, і вам треба буде придумувати зовсім різні комбінації, як це все між собою вдало поєднати та заробити як можна більше переможних очок і обігнати всіх своїх суперників. І я думаю, саме ось ті гравці, які шукають В грі кожен раз оце відчуття новизни особливо оцінять Хроніки Мегаполіса. Ну і хотілося би зазначити ще кілька речей, які вже не такі суттєві, але трошечки вони мені не сподобались. По-перше, в цій грі немає дуже великої різноманітності карт. Як ви могли бачити, в них арти повторюються, так, вони досить таки гарні, кіберпанкові, прикольні, але хотілося би щось трошечки більше побачити. І другий момент, мені здалося, що не всі карти синергії є однаково цікаві, і я помітив, що під час нашої партії деякі гравці в одну частину міста карти не дуже спішили викладати, бо ефект, який там був, не дуже всім подобався і був е, досить таки скупим, якщо можна так сказати, по відношенню до інших трьох. Але я все ж певен, що цей мінус не такий вже й великий, та і з часом, якщо вам справді якась карта буде не подобатись, ви вже будете одразу це розуміти і скидати її та замінювати на нову. І ще я пам'ятаю, коли ця гра вийшла, там були якісь проблеми з картками, якийсь брак, і їх заміняли. Так от, я можу вас запевнити, що зараз все добре, вони приємні з матовою ламінацією, і як на карти, які надруковані в Україні, мають досить таки пристойну якість. Тож підсумок: Хроніки Мегаполіса – це маленька карткова гра, яка перевірить ваші навики до тактичного мислення і швидкості пристосовування до нових умов в кожній новій партії. І, в принципі, вона мені досить таки сподобалась. Дякую вам за увагу. В описі до цього відео ви знайдете посилання на мій інстаграм, посилання на розпаковку цієї гри, а також посилання на магазин woodcat, де ви зможете придбати цю гру, якщо вона вам сподобалась. Тисніть лайк, якщо це відео вам сподобалось чи було корисне, підписуйтесь на канал. Побачимось у наступних відео.